Вітаю вас, мої любі! Я Наталя. Перед вами каталог компанії Avon, і в мене для вас пропозиція переглянути відео розпакування перше по жовтню місяцю. І буду вам вдячна за перегляд. Дякую вам за те, що ви на мене підписані, ставите вподобайку і за те, що вам подобається і ви зі мною. Ось так. Так, в мене ціла лінійка N U. N U в мене іде два креми навколо облич, навколо очей. Це крема йдуть п'ятдесят п'ять плюс. Тут у нас п'ятнадцять мілілітрів. І саме головне, що це крем, крем навколо очей миттєвої дії. Дуже гарно себе зарекомендував. Взагалі лінійка N U, ви знаєте, що це іде дуже ефективна, результативна, і це вік п'ятдесят п'ять плюс. Потім сюди ж іде у мене крем день-ніч з протинолом, відновлюючий крема. Нічний у нас темненький, а денний у нас світленька така коробочка. Класні, по триста двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. Вони приходять в склі і дуже гарно себе зарекомендували теж. Головне, що ви робите, крема наносите в день, вранці денний крем, ввечері нічний крем і також навколо очей, також сироватка і додаткові догляди вмивання лінійки N U, і буде вам дуже хороший, гарний результат на обличчі, як кажуть. Да? Так. Далі в мене ось така сироватка, це новинка, дуже крута, це іде ліфтинг під, під, ефект підтягнення, ліфтинг ефект. Дуже, дуже, дуже вона крута, ця, тому що я нею користуюся. Ви, хто мене вже бачив, ви знаєте, що я нею користуюся. Ось так виглядає вона в пляшечці, тридцять мілілітрів. В неї, до речі, така не, не сильно рідка консистенція, поглинається дуже швидко, має приємний аромат і мені подобається її ефект. Тут тридцять мілілітрів. Все чітко, все як завжди, N U. Я ж кажу, я сьогодні нею користувалася і буду на ніч користуватися. Мені дуже подобається. Класна, класна текстура і саме головне, що дуже гарно поглинається шкірою. N U є N U. Так, одненький в мене в замовленні це крем для видалення непотрібного зайвого волосся на, на обличчі. Тримаємо зазвичай ми його дві хвилинки, але якщо ви раніше ним не користувались, тут п'ятнадцять мілілітрів, Works, да, і ем, пробуємо на зап'ясті. Обов'язково пробуємо на, на алерген, алергійність, щоб у вас було все як потрібно, розумієте? Тому що ну, потрібно все, якщо новий продукт, потрібно все спробувати на зоні, там, де саме теж ніжна шкіра об, тіла, ось тут, і ви будете знати, щоб вам тримаємо більше, не більше двох хвилин. І по відчуттю, звісно, себе зарекомендував теж круто, але була ціна велика і люди не купували, а це замовили. За умови придбання дві ось такі пемзи. Одну я собі залишаю, це такі двохсторонні, але я тільки одною завжди користуюсь, дуже маленька, звісно, вона, але я користуюся, мені нормально, без проблем, вона таке відчуття, що вона вічна, вона нікуди не дівається, з нею нічого не стається. І за умови придбання шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сімдесят гривень, ось така пемзочка для чистоти і гладкості п'яточок. Так, ось такий пробник Фаравей у мене замовили, є, поїде. Так. Четвірка. Так. триста двадцять дев'ять гривень за умови придбання. Іде дезодорант, іде з активованим вугіллям, з чорним вугіллям, тобто, перепрошую, два в одному, такий ось іде після гоління крем-бальзам. Потім шампунь-гель іде, дуже освіжаючий, класний, двісті п'ятдесят мілілітрів, освіжаючий класний аромат. І іде туалетна вода Wild Country. Це взагалі чудова, чудова четвірка. Не знаю навіть як тримати. Я дістала спеціально ось така четвірка зараз за умови придбання будь-якого коду з каталогу ви маєте право взяти за триста двадцять дев'ять гривень. Зазвичай це ціна парфума, уявляєте собі, ну може бути парфум триста дев'ять гривень. Тобто практично вам оце йде в подарунок три коди. Ось так, крутий, рекомендую, дуже, дуже класний. Для чоловіка підійде на все, що потрібно, тому що завжди потрібно після гоління чимось користуватись. Да? І також дезодорант необхідний, On Duty класний, він себе зарекомендував дуже, дуже гарно. Шампунь гель два в одному, двісті п'ятдесят мілілітрів, такий формат, що можна і на роботу взяти, густий, гарний. І також туалетна вода стійка, дуже крута Wild Country, дуже крута туалетна вода. Це я гарантую від себе сто відсотків. Я купила на продаж, на реалізацію Full Speed і Wild Country. Ось такі шампунь-гелі два в одному, двісті п'ятдесят мілілітрів. Мені подобається, це йдуть вони парфумовані, це дуже класно, тому що гарні, гарне чисте волосся, да, м'яке з сяйвом, і ще й тіло чисте, теж з приємним ароматом. Дуже зручно ставити на полиці. Ось так відкривається дуже теж зручно, все, все як зазвичай. І щоб не скользили пальці, тут навіть таке є ребристе, такі м, ці виступи, щоб не соскользнув флакон, коли ви купаєтеся в ванні, в душі. Ось так.
До речі, це моя накладна. <laughs> Така велика прямо. Так. Дочекалася моя замовниця Attraction Game. Це в нас парфумований бальзам після гоління. Дуже крутий. Там написано в каталозі, що йде вже знак оклику. Тобто, що так, по дев'яносто гривень вони в каталозі. І там йде такий знак оклику, що увага, вони щезнуть. Це дуже крутий парфумований бальзам після гоління. Це реально рекомендую всім дуже. Це прям аромат, тому що людина, яка замовила, взагалі важко підібрати людині парфуми для себе, для чоловіка. А це підійшов аромат і знову таки є, слава Богу, я дочекалась. Людина чекала весь той каталог, тому що неможливо було замовити, а це вже дочекалася, як я зробила замовлення. Так, ось такий класний, це у нас дорогоцінні олії. Так, да, да, да. Для блиску волосся. Ні, це йде сяйво. Це не, бачите, таке жовте, я переб... це йде сяйво. Таке чудове сяйво для волосся, сироватка тридцять мілілітрів, зручно дуже користуватися. Натискаєте на долоньки, розносимо по долонькам і потім дуже-дуже легесенько, дуже легесенько отако по волоссю, розумієте? І потім можна всередину волосся, щоб ви не зробили жирний ефект. Я ж кажу, два-три натиски, не більше, і щоб по всій, повністю по всім долонькам була ця сироватка. Не в одне місце і все. Тобто класно, рекомендую, тому що це дуже гарні догляди додаткові для нашого, для краси. Потім іде теж ем, до цієї самої лінійки, да? Поки прийде через одинадцять днів, я вже не пам'ятаю, що я замовляла. Така маска. триста сімдесят п'ять мілілітрів, великий об'єм, мені подобається. Advanced Techniques, ви знаєте, що Advanced Techniques це взагалі ем, дуже високої якості, тому що дійсно вони на свої кошти вони відробляють і дають той самий ефект, який необхідний. Це саме головне, правильно, правильно. І триста сімдесят п'ять мілілітрів маски для волосся це дуже, ну, гарно, це, це немало, це гарно, це нормальний такий об'єм. І ви знаєте, що ці маски зарекомендували себе дуже на відмінно, і волосся легко розчісується, волосся не запутується. Зараз дуже великі вітри почалися, то волосся путатися не буде, і ви не будете потім його смикати. І здорове сяйво волосся, це саме головне, і гарний догляд.
Та, і робимо ми її раз в чотири-п'ять днів, не чаще. Ми маски не робимо частіше, ніяк. Так, в замовленні в мене з авокадо сімдесят п'ять мілілітрів крем такий. Вони йдуть за умови придбання. І захисний такий крем. Це йдуть, іде крем силіконові рукавички. Силіконові рукавички, хотіла глянути, вони за умови придбання. Да, п'ятдесят гривень за умови придбання. Зараз ціна п'ятдесят гривень. Клас, я рахую, бачите? І це класні, це зволоження чудове, а це дійсно вони як захисні рукавички. Супер, особливо хто ще прибирається на вулиці, коли, коли ще оце прибирання, то супер догляд і пом'якшена, пом'якшення, тому що поручки повинні бути в чистоті та красі. Дочекалась я свої гарні ось такі парфумовані лосьйони для тіла. Вони вже не сто п'ятдесят, а сто двадцять п'ять мілілітрів. Ось такі. Ви знаєте, що мені дуже полюбилась ця парфумована вода. Це просто щось неймовірне. По-перше, густий, не рідкий, нормальна консистенція. Це вже буде мій. Відкладу йому. Запах чудовий, дивіться, яка густина, прям, прям густий. Зараз нанесу собі на ручки і будуть зараз тепло моїх ручок буде давати мені аромат, буду зараз ними махати, <laughs> буде давати мені аромат. Так що, Боже, це щось неймовірне. Це дуже велика-велика ніжність, така м'яка-м'яка ніжність, розумієте? Це не просто м- ніжний аромат, а це прям така м'яка ніжність, клас. Таке ледь-ледь уловимий, такий тонкий-тонкий звучання аромату. Тобто воно не буде таким, знаєте, яскравим, що намастили руки і потім пахне прям як, допустим, Faraway класика, да, така прям яскрава, такий. Ні-ні, це прям, ну, Т Т А є Т Т А. Круто, рекомендую. Так, це вже мій, розкривала, трішки брала, класний. Так, замовлені мене Attraction тридцять мілілітрів. Крутий аромат, це теж іде до Attraction Game, тому що люди полюбляють і поки що кажуть, ми поки що візьмемо тридцять мілілітрів, а потім, дасть Бог, візьмемо і п'ятдесят, і сімдесят п'ять для чоловіка. Тому ось так. Це класика, це аромат, який дуже цікавий. Він, знаєте, такий іде з шлейфом, він іде до чотирьох-п'яти годин мінімум тримається на шкірі тіла, але ви ж знаєте, що в нас у кожного, в кожного є свій типаж шкіри тіла. В когось є холодна, в когось є тепла типаж шкіри, і аромат розкривається в кожного, на кожному по-своєму. Ось, допустим, замовниці підходить, а мені Attraction цей не підходить. А вже під різновиди У мене так, до речі, багато в Avon таких ем, парфюмів, які, знаєте, е, класичний перший не підходить. А далі під різновиди, як я говорю, вони мені подобаються. Ось так. Піде сьогодні, довольні будуть люди, дасть Бог. Пурбланка, я ж кажу, от класика Пурбланка, це не мій аромат, а вже Елеганс там, і ще, і ще, і ще їхні підрізновиди мені дуже подобаються пюрбланки. І ось от чому так, не знаю. Так, також і Little Black Dress, також, ну, Персів це таке спорне таке, знаєте, питання таке спірне. А цей, а ось так чомусь, так що є іще і Пурбланка прийшла. Тоже, теж жіночий парфумований туалетна вода. Я замовила дві води. Дуже зараз крута акція. Так, зараз, зараз пока, хочу ж побачити, по чому я замовила. Так, я замовила при умові придбання зі сторінки сто вісім сто дев'ять двох кодів. Ціна буде триста шістдесят дев'ять гривень за один код. І я взяла саме Мен. Мен, тому що це дуже крутий, класний аромат. Туалетна вода сімдесят п'ять мілілітрів. Тут у нас свіжа м'ята, яблуко та мох. І я взяла дві штуки не за чотириста сімдесят дев'ять гривень, а по триста шістдесят дев'ять гривень. Тобто берете, там є з чого ще вибрати, але я купила саме Мен, тому що його дуже часто питають, і він крутий, це класний аромат. І я знаю, що дасть Господь Бог, в мене є на нього покупці. Тому я без проблем по такій ціні, звісно, я взяла. Так, за умови придбання сто п'ятдесят дев'ять гривень, ось така в мене в замовленні літрова піна біла лілея. Я таким користуюся гелем для душу, мені, вже в мене він закінчився, мені взагалі подобається лілея в таких засобах, тому що вона ніжна, вона не така, знаєте, прям така ударна. Ні, вона ніжна, тому що взагалі лілея в природі, да, коли заходиш в квітковий магазин, там прям аж так вона аж піддушує, наче, тому що сильно насичений аромат. А в засобах, в пінах, гелях, в Avon вона ніжна, така прям солод, ну, з ніжною солодинкою. Класно, мені подобається. Ось такий літр сто п'ятдесят дев'ять гривень за умови придбання. Далі в мене, бачите, перескочила з парфюмів, перескочила на піни, бо я люблю так, під, під класи то, то, то. Я замовила знову ось такі парфумовані води. Тут всі парфумовані води. Да, тут все, все йде парфумована водичка. Інкадесанс. Потім ось ця, що я взяла, ось цей лосьйон для тіла. Я, мені дуже сильно сподобався, тому що я своїм замов... ну, людям, які приходять, я їм демонструю, показую, то я вже розпилюю таку пляшечку десять мілілітрів.
Потім Maxima Icon, шикарна вода, шикарна водичка. Персів в мене купили, тому взяла собі знову. І взяла два тудея. Да, два тудея взяла, тому що це такий аромат шлейфовий, стійкий. Це настільки сильно стійкий парфюм, що це його, по-перше, треба геть крапелька. Бачите, лінійка Т Т А, у них навіть такий цей, під низом такий іде, ну, хочу ж так сильно вам взяти показати. У них такі йде, бачите, з блиском, ось така прям виділяється ця, ця річ, цей парфюм, парфюми ці виділяються. У них такі, як юбочки, бачите, з бантиком. Ось так, Т Т А. Я ж кажу, класні, всі круті водички, мені подобається. І я знаю, що сто відсотків жінка собі зможе дозволити там за сто гривень, за, за сто десять гривень, дозволити собі купити парфумовану водичку такого мілілітража, тим паче, що це не геть маленький, це десять мілілітрів. Це не геть малесенький мілілітраж, його зручно брати з собою, він презентабельно виглядає і, боже, так все гарно оформлено. Я ж кажу, це такий, хто каже ручка, хто каже як, у мене це парфум, це в мене прям так і є, парфюм без всякого ручки там і тому подібного. Це парфумована водичка, супер клас, я ж кажу, зараз ціна без за умови придбання, то я така довольна, що є знижка представника, це супер. Далі у нас знову ще один набір. Дивіться, яка краса. Little Black Dress, тридцять мілілітрів. Таке оформлення. Таке оформлення, це взагалі. Це взагалі ось така вода, тридцять мілілітрів. Потім іде крем-гель класний з кокосиком, такий прям. Іде дезодорант і іде ось такий лосьйон теж з кокосом. Тобто такий прям літній варіант. Виходить, навпаки, треба взяти ось так. Літній варіант, ось такий набір за триста двадцять дев'ять гривень за умови придбання. Дівчата, поспішайте, я в понеділок знову замовила чоловічий і жіночий, суперов, суперові, суперові, тому що, уявляєте собі, триста двадцять дев'ять гривень ви берете чотири коди. Лосьйон для тіла необхідний, завжди, круглий рік. Дезодорант необхідний, On Duty сорок вісім, це дуже нормальної якості, це нормальне. Крем-гель теж, дивіться, яка краса, яка яскравість, двісті п'ятдесят. І парфумована водичка Little Black Dress, чому б і ні? Да, навіть я як думаю, що це таке, таке гарне? І вона навіть ззаді така темна. Супер, дивіться, яка краса. Будь ласка, ось такі набори. Це раз дуже, дійсно, дуже вигідні такі набори, дійсно вигідні. Так, потім в мене замовили Так, набір. Хотіла ж знайти ж, хотіла знайти ж цей набір, ціну його. Ну, не бачу. Так, набір. Він іде двісті шістдесят дев'ять гривень. Домашні вогники називаються. Отака літрова піна. Дивіться, яка яскрава. Ось такий йде гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів зволожуючий. Цей набір двісті шістдесят дев'ять гривень. І ось такий іде круток спрей для тіла. Домашні вогники називаються. Це новинка, і вже таке хочеться вже тепла, комфорту, затишку, тому що вже на дворі прохолодно. Ось такий набір теж піде. Літрова піна двісті п'ятдесят і сто мілілітрів спрей для тіла. До речі, в цей раз в Avon в жовтні місяці дуже дорогі спреї для тіла, по дев'яносто гривень, це дуже дорого. Так, далі іде, це я купила на прода-, на продаж, е, тому що в мене немає ні одного лосьйона. Лосьйон іде з авокадо чотириста мілілітрів. Я думаю, що це такий засіб, який, по-перше, легко поглинається, швидко, не залишає липкості, неприємного відчуття. Дуже приємний такий аромат, як літо, наче, знаєте, така як травка скошена, авокадо дуже приємно пахне. І саме головне, що дійсно зволожена шкіра тіла і легка, нема такого, знаєте, відчуття, що ви м, щось вам дискомфортно. Супер, мені подобається. Так, далі в замовленні, за умови придбання будь-якого коду з каталогу ось така шампунь. Це йде гібіскус і малина, це два в одному, двісті дев'ятнадцять гривень за умови придбання, сімсот мілілітрів. Це для тонкого волосся, це йде для об'єму. Дуже аромат чудовий, дуже зручно відкривається. Мені подобається дуже сильно цей дизайн пляшок, дуже, тому що це біле, мені зелені не сильно, а я люблю біле, світле, мені більше подобається. І таке, така яскравість, дуже гарно. сто двадцять дев'ять гривень зараз шампуні з першого жовтня за умови придбання, сімсот мілілітрів, а зазвичай сто сорок дев'ять гривень. І ось такі два геля, крем-геля для душу. Це в мене по замовленню до піни лілея, а це, бо це з лілеєю, а це я взяла просто, щоб в мене був на реалізацію, тому що е, два в одному, чуєте, два в одному, делікатний момент, крем п'ятсот мілілітрів. Я взяла, ну це так і є, бачите, не, ну, от, отак вони наляті, щоб ніхто нічого не думав. Тільки отримала, тільки приїхала з, з Avon. І два в одному, о, два в одному, крем-гель, два в одному, бачите? Крем-гель, мені подобається консистенція. Такий я маленький, двісті п'ятдесят вже змила. Мені класно, мені сподобався дуже, зволоження шикарне. І саме головне, що ви знаєте, що крем-гелі, вони йдуть більш зволожуючі, вони йдуть більш економічніші, тому що чомусь вони більш легше розпінюються. І ось так.
Так, і ще в мене на крайність, це в мене ось такий, дуже гарно їх розкуповують. Я знову замовила в цей понеділок. Це лагуна, бо, ну, за, за умови придбання сто тридцять дев'ять гривень будь-чого з каталогу. Ви можете купити за сто тридцять дев'ять гривень сімсот мілілітрів. Це домашній варіант. Це йде лагуна, морська лагуна, іде унісекс, хлопчик-дівчинка, чоловік-жінка з дозатором, дуже зручно, дуже ніжний аромат, приємний, класний, підходить, я ж кажу, для любого ем, чоловік-жінка, немає значення. І, звісно, сімейний формат, дуже його гарно купують. Але так, я беру, щоб в мене було і, і, і різні, щоб були. І тільки купили, ось знову в понеділок дві штуки я замовила. Десь там будуть їхати, десь будуть складатися. І, звісно, як би так не цей. Ага, я ще замовила дві туші. Це така оця велика, раніше вона була п'ять в одному, називалася десять мілілітрів. Зараз дуже крута ціна на неї. Я просто своє не записала, і тому трішки цей, трішки я гублюся. Ось, ціна її двісті двадцять дев'ять зазвичай, а зараз двісті дев'ять. Ось така щіточка, ну це та сама, що п'ять в одному. Я взяла в чор, чорніше чорного взяла. Е, так, п'ять найважчих, да, найбажаніших переваг в одній туші. Об'єм, довжина, ліфтинг, насичений колір, розділення. Розумна щіточка. Ось так, десять мілілітрів. Круто. Я взяла на реалізацію, навіть золотий той футляр, я, щоб були в мене на реалізацію туші, тому що зараз дуже в Avon круті ціни, дешевші, ніж були. І ще в мене замовили суперстійка губна рідка помада світло-рожевий і суперстійкі. І дика орхідея. Ось такі, я не можу показати тільки такий від цей, не, не, не можу розкрити, показати, які це зубні, ці губні помади, но крепкість велика, стійкість велика і неодноразово їх купують, людям подобається, і тому це буде виїж... їхати далеко. Одна сто дев'яносто дев'ять, а друга сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось так. Ось такі гарні губні помади. Так, наче нічого не забула. І ще мені прийшла ось така листівочка привілеї Avon. Прийшла листівочка. Рівні наші. І поклали мені, звісно, як один каталог. Я більше не купувала каталогів поки що. Каталог вже на листопад місяць. Такі, не, такі незвичайне оформлення. Ну, вони зазвичай листопад і грудень роблять такого формату, як книга прям. Ось так. Так що побачимо, чи є тут новинки, чи є тут цікавинки, які акції, тому що йде підготовка до свят у людей. Це таке, життя є життя. Таким було моє відеоогляд. Будьте здорові, всього вам найкращого і Чекаю на ваші звертання, може, щось вам буде потрібно, я з великою радістю для вас замовлю. А ні, питайте, що є в наявності, якщо вам щось сподобалось, я відразу перешлю Укрпоштою чи Новою поштою, без проблем, з великою радістю. Мира, добра та здоров'я. З вами була Наталя. Всього найкращого вам.